А що по НІСАН КАШКАЙ? 1, 2, 3, отам стоїть 4, 5 і 6. І це тільки один ряд. Пішли, пройдемося. Пропоную зробити огляд, покажу вам, які ціни і з якими пробігами, що взагалі пропонує найбільший авторинок до покупки вам по даних автомобілях. Сідаємо зручно, не забуваємо за лайк та підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібний будь-який автомобіль, чи це Кашкай, чи це будь-який інший автомобіль, знайти, перевірити технічний стан, фарба, тобто повністю автомобіль від А до Я. Контакти наші знизу, звертайтесь. А зараз сідаємо зручно і дивимося, що по НІСАН КАШКАЙ робиться на луцькому авторинку. Ну і відразу починаємо із цих трьох красенів: сіренький, біленький, ще один сіренький, показую. Легкосплавний диск, лінза туманка в нас присутня без панорами, релінг поверху. Це в нас 13 рік, 194 заявляють пробігу, 12950, 1,5 дизель у нас безключового доступу немає. Тканевий салон, повний склопакет, мультикермо, шестиступка, нормальна в нас навігація. Задній ряд сидінь, без форкопа, парктроничків також у нас немає. Ось такий екземпляр, 12950, 194 заявляють пробігу, 13 рік. І відразу не виключаємося по біленькому, тут же у нас панорама, бачимо складання, бачимо легкосплавний диск, все сезонна гума, туманка в нас присутня. І по характеристиках це в нас 12 рік, 11950 вартує, 247 заявленого пробігу. Це в нас плюсовий, тобто семимісний, 1,5 дизельок, безключового немає. Тканина, повний склопакет, шестиступка, бачимо, яку доставили самі тут мультимедію андроїдовську. Так, непогано, гарненько виглядає. Чому завод не придумав таку мультимедію і не поставив відразу, не знаю. Виглядає прям гарненько. Підтонований позаду. Дивимося, семимісний, форкоп присутній, парктроник зад присутній, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий екземпляр, 247 пробігу, 11950, 12 року. Так, і вже дивимося, наступне у нас покоління, показую. Легкосплавний диск, лінза, парктроник, туманка, 14950, і це в нас перший екземпляр 14 року, 1,6, 170 пробігу, дизельок у нас, і він у нас в автоматі. Тут у нас стоїть варіаторний автомат, підігріви, тканина, повний склопакет, складання, мультикермо, навігація, все в нас присутньо. Задній ряд сидінь, такий гарний сірий металік, форкоп, парктроник, зад, камера, все в нас присутньо. Ось такий екземпляр, 14950, 170 заявляють пробігу, і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один екземпляр, показую в такому баклажановому кольорі.
Лінза туманка, легкосплавний диск, літня гума у нас присутня. По характеристиках це в нас 11 рік, 2-літровий дизель, 197 заявляють пробігу за вартістю 11,4. Без панорами, без ключового у нас нема. Тканина шестиступка, мультикермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Навігація у нас присутня. Задній ряд сидінь. Форкопа, на жаль, у нас немає. Ось такий екземпляр зустріли. 2-літровий дизель, 197 заявляють пробігу за вартістю 11,4. Зустрічаємо ще два екземпляри в ряд. Бачимо, один у нас бельгійський, другий бачимо у нас із Франції. Дивимося, показую вам їх детальніше. Лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск. Все сезонно бачимо, гарна гума в нас стоїть, 11 рік, 1,6 дизель, 221 заявляють пробігу за вартістю 11,3 заявляють в рідній фарбі. Безключовий доступ, шкіряний салон, підігріви, шестиступка, мультикермо, навігація, все в нас присутнє, трішки підтонований позаду, такий на цікавій комплектації. Камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр, 11,3 тисячі. Відразу показую наступний. Франція у нас на гарних легкосплавних також дисках. Лінза омивача в нас нема, туманка присутня. 11311 рік. Рідна фарба, 1,6, 217 заявляють пробіг. Безключового нема, панорама, релінг поверху присутні. Це у нас тканина, шестиступка, мультикермо, повний склопакет, навігація у нас є. Задній ряд сидінь. Ось так воно у нас виглядає. Камера. З таких два екземпляра зустріли. Два у нас 1,6 дизелька, 11301, 11302. Ось таких два цікавих екземпляра зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один такий чорненький екземпляр, показую: лінза туманка, легкосплавний диск, літня гума, складання, релінг поверху у нас присутній. Це 10 рік, 1,5 дизель, 7-місний, тобто плюс 2, не крашена з Франції, нова резина, заявляє власник 220, 10 450 вартує воно в нас на старті. Тканина, шестиступка, мультикермо, навігація, клімат, повний склопакет, панорама в нас підтонований позаду. Дивимося. Два місця у нас відкритих, парктроник присутній. Ось такий екземпляр зустріли, складання дзеркал, 10 450, 220 пробігу. Доволі хороша ціна. 10 рік, 1,5 дизель, плюс 7-місний. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось таких два екземпляра в ряд. Перше покоління, друге покоління, показую детальніше. Лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума, панорама, релінг, 12 рік, 1,5, 159 заявляють пробігу, 10 950 без підкрасів на бовс. Така цікава ціна і цікавий пробіг, безключовий доступ, Шкіряний салон, підігріви, шестиступка, мультикермо, навігація, все присутнє. Така гарна ціна, гарна комплектація. 10 950, 159 заявляють пробігу. І відразу не виключаємося. Переходимо до наступного. Біленький у нас. Це в нас 15 рік, лінза, омивач. Парктроник 360, гарний легкосплавний диск. Камера в нас 360 присутня. 188 пробігу, 16 300 вартує. Безключовий доступ. Комбінований салон в автоматі, підігріви присутні у нас. Максимальна комплектація, бачимо. Такий також цікавенький екземпляр, форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду, все присутнє. 16 300, 15 рік, 188 заявляють пробігу, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один такий цікавий екземпляр, просто погляньте на його колір. Шоколад, лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума. Він у нас в автоматі, це в нас 14 рік, 1,6, 162 заявляють пробігу за вартістю 15 250. Безключового нема, тканина, автомат, підігріви, мультикермо, навігація, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, такий дуже цікавий колір, форкоп, парктроники зад, у нас камера заднього вигляду присутня. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. 15 250, 162 заявляють пробіг. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр, двохлітровий дизель в автоматі в нас, показую. Лінза, омивач, туманка, легкосплавний босешний диск, всесезонна у нас гума, камера 360. Це в нас 13 рік, в Bose комплектації, 13 850 вартує, 218 заявляють пробігу. Безключовий, релінги, панорама, шкіряний салон, підігріви, все в нас присутнє, максимальний кашкайчик, такий цікавий повний склопакет, мультикермо в нас присутнє, тонований трішки позаду, короткий, недовгий, камера заднього вигляду, ось такий цікавий екземпляр зустріли, 13 850, в автоматі 218 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, бачимо, пригнаний у нас із Франції, лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, все сезонна гума. Це в нас 12 рік, 1,6, на жаль, не вказаний пробіг, 11 550 вартує, безключовий, панорама, релінг, він у нас плюсовий, підігріви сидінь, шестиступка, навігація, шкіра присутня у нас все, також хороша ціна, гарненько виглядає. Камера заднього вигляду, такий ще цікавий екземпляр зустріли. На жаль, не вказаний пробіг, 11 550, 12 рік, 1,6 у нас дизель. Ось таких пару екземплярів показав, ціни бачили, пробіги бачили, скажімо так, 11-13 тисяч, плюс-мінус хороший бюджет для даного автомобіля. Часом трапляються в 10, часом трапляються в 14. Якщо це там двохлітровий дизель на автоматі, вони зазвичай трішки дорожче. Тобто ось такі ціни, ось такі пробіги. Цікавить пошук такого автомобіля, контакти знизу, звертайтесь, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто.